Через ситуацію коло Тайваню багато глобальних компаній вирішили шукати інші джерела постачання електропровідників. Багато хто не хоче залежати від ка ен ер і загалом від вибухонебезпечної ситуації, яка назріває в Тихоокеанському регіоні. І от ряд країн вистроїлися, аби стати новим передовим виробником даного виду товару. І вони мають свої плюси і мінуси, і активно конкурують один з одним. От зараз про них і поговоримо. З вами Валентин. Напівпровідники – це важливий елемент для сучасного обладнання, що виробляють з кремнію. Ці провідники надзвичайно маленькі, але дуже цінні. Мікрочіпи використовуються в сучасній комп'ютерній техніці, комунікаційній інфраструктурі для інтернету, вітрових турбінах та сонячних електростанціях тощо. Сьогодні світ значною мірою покладається на Тайвань у їх виготовленні. Тайванська компанія ті ес ем сі забезпечує понад половину світових поставок, зокрема для ей ем ді, Apple, ей ар ем, Broadcom, Marvell, MediaTek і Nvidia. Так-так, криптофани і криптобіржамани, ваша діяльність без цих елементів теж неможлива. Проте, починаючи з пандемії ковіду і далі з напруження коло Тайваню, багато компаній почали задумуватися про те, чи не шкодить, е, такий перегин на ринку, коли одна країна займає занадто високу частку. Найбільший виробник ті ес ем сі теж не стоїть на місці, він планує відкрити виробництво в Сполучених Штатах Америки, в Японії і навіть в Німеччині. Америка вживає заходів, аби допомогти, виділяє субсидії. Там все не так просто, є свої складнощі з місцевим законодавством, але все ж таки компанія планує відкрити три заводи. До речі, про складну геополітичну ситуацію навколо Тайваню ми знімали нещодавно відео, подивіться. Особливо в контексті нещодавних військових навчань і, по суті, блокування острову військово-морськими силами Китаю. Посилання на відео буде це в описі до цього відео. Ще минулого року Велика Британія оголосила про кроки для збільшення власного виробництва напівпровідників. Уряд оприлюднив національну стратегію виробництва напівпровідників, яка передбачає інвестиції до двохсот мільйонів фунтів стерлінгів до дві тисячі двадцять п'ятого року та один мільярд фунтів стерлінгів у наступне десятиліття. Хоча це непоганий старт, проте деякі критики зазначають, що цього занадто мало. У конкуренцію вступає Китай, який хоче посадити на свої мікрочіпи весь світ. Китайці хочуть інвестувати сорок сім і п'ять мільярдів доларів у мікрочіпи, і бачимо, яка відмінна різниця з тією ж самою Великобританією. Основною причиною, чому Китай так вирішив вбухати стільки грошей, є те, що Сполучені Штати обмежують постачання мікрочіпів до Китаю. Китай намагається знайти, е, якісь виходи. Через такий анонс вливань акції, які виробляють мікрочіпи Китаю, дійсно збільшились. Але у китайської програми є ряд проблем. І одна з перших – це, звісно, китайська всюдисуща корупція. Наприклад, проти Лю Цзюня, колишнього виконавчого директора Сіно Айке Капіта, що керував державним фондом, почалось розслідування. І знову корупційний фактор буде грати проти амбіцій китайських комуністів. Також проблемою є те, що у ка ен ер немає висококваліфікованих кадрів, які б могли б підняти цю галузь. Є в світі дуже багато цікавих, класних місць, з набагато більшою зарплатою, з кращими умовами життя і таке інше. Також є проблема з кар'єрною системою, і прозорістю, і у Китаї не все так просто. Звісно, заважають і санкції Сполучених Штатів Америки, які почались з дві тисячі дев'ятнадцятого року і посилились в двадцять другому і двадцять третьому році. З дев'ятнадцятого року в країні було закрито більше двадцяти тисяч фірм, які так чи інакше виробляли напівпровідники або були частиною ланцюгу цього виробництва. А ось в двадцять третьому році закрилось десять тисяч дев'ятсот фірм, тобто ми бачимо збільшення тенденції закриття. Ну, звісно, прибуток сектору зменшився на тридцять-сорок відсотків. Тому такі вливання є, звісно, позитивним сигналом, але не факт, що вони навіть компенсують те, що було раніше. Іншим героєм є Південна Корея. У січні президент Юн Сук Йоль пообіцяв виграти війну за чіпи і заявляв, що розширить податкові пільги на інвестиції вітчизняну напівпровідникову промисловість. І ось минулого тижня корейці оголосили про підтримку виробництва чіпів на рекордну суму у дев'ятнадцять мільярдів доларів. О, це вже серйозна заявочка, тому що, в принципі, не дивлячись на те, що в Республіці Корея теж є проблеми з корупцією, але вони вміють робити державні програми. О, дуже вміють. Та й сума чималенька. З огляду на те, що у них немає проблем з санкціями і в них дуже розвинена сама база технологічна, то нам здається, це буде куди ефективніше, ніж майже п'ятдесят мільярдів доларів Китаю. І враховуємо ще, що це ж тільки Республіка Корея, а є ще купа капіталізованих країн на Заході, які здатні інвестувати не менше і показати ефективність не меншу. На думку екс-керівника ті ес ем сі Конрада Янга, перевагою цієї країни є гарна робоча атмосфера, кваліфікована робоча сила та дисципліна, що навіяна конфуціанською етикою. Це робить Корею ідеальним місцем для виробників. Серед конкурентів можна виділити ще В'єтнам. За словами заступника міністра планування та інвестицій Чана Дундонга, уряд має залучити інвесторів у чіпи через податкові пільги, витрати на дослідження та інвестиції в інфраструктуру, як от виробництво електроенергії, що потрібно для нормального функціонування виробників напівпровідників. До слова, у В'єтнамі вже розташовано десятки компаній, які займаються виробництвом чіпів. В країні є тридцять шість університетів, які мають підготувати п'ятдесят тисяч інженерів. Ну і, звісно, країна готова інвестувати в дослідницькі центри. Їх хочуть збудувати аж чотири, два в столиці країни, два ще в інших місцях. Минулого року в країну приїжджав Байден, і там було оголошено про те, що буде співпраця у напрямку виробництва напівпровідників чіпів. Амкор того року відкрило фабрику мікросхем вартістю в один і шість мільярда доларів у жовтні в провінції Бакнінь. Цей регіон став столицею електроніки. Marvell має створити центр дизайну напівпровідників, а Nvidia працюватиме з в'єтнамськими компаніями над штучним інтелектом. На думку еліт Сполучених Штатів Америки, саме В'єтнам має величезний потенціал стати центром виробництва даного товару. Тож Сполучені Штати Америки, згідно програми CHIPS, хочуть е, зменшити витрати на виробництво і делегувати менш капіталоємні виробництва таким країнам, як В'єтнам. Тому і будуть допомагати, навчати і ставити все на виробництво. А більш дорогі Виробництва будуть зосереджувати в Сполучених Штатах Америки. Схоже, і в Індії почалась ера напівпровідників. Ще у двадцять першому році відкрито індійську напівпровідникову місію. Надано великі субсидії для виробників. Уряд схвалив загальну інвестицію в п'ятнадцять і два мільярда доларів С Ш А для створення трьох заводів з виробництва напівпровідників в Україні. Уряд Індії намагається створити максимально комфортні умови, дають знижки п'ятдесят відсотків для розташування виробництва, а місцеві влади ще готові давати двадцять п'ять відсотків зверху. Стратегія почала виправдовувати себе. І ось Tata Electronics Private Limited у співпраці з тайванською корпорацією Powerchip Semiconductor Manufacturing Corporation P S M C отримали дозвіл на відкриття нового підприємства. Ця співпраця знаменує створення четвертого заводу для P S M C у створенні двадцятидюймових мікросхем, орієнтованого на випуск двадцятивосьминанометрових мікросхем, які застосовуватимуться в інтегральних схемах керування живленням, драйверах дисплеїв, мікроконтролерах і високопродуктивній обчислювальній логіці. Початкова мета створення п'ятдесят тисяч пластин щомісяця. Перші провідники мають зійти з лінії у дві тисячі двадцять шостому році. Корпорації Індії також хочуть інвестувати мільярд доларів у виробництво більш простіших мікросхем, які будуть використовуватися у споживчій, промисловій, автомобільній і енергетичних галузях. Також країна налагоджує співпрацю з Нідерландами у цій сфері. Завдання створити екосистему, яка допоможе доволі легко увійти будь-якому учаснику в процес. Індія може стати технологічним центром в світі, але там є багато проблем, починаючи від логістики і закінчуючи відсутністю потрібної кількості кваліфікованих кадрів. Але таким слоном, технологічним гігантом Індія намагається стати. Подивимося, чи вийде у неї. Відродити напівпровідникову галузь хоче і Японія. В вісімдесят дев'ятому році на неї припадало більше п'ятдесяти відсотків продажів товару, а от зараз лише сім відсотків. Прем'єр-міністр Фуміо Кішіда закликав керівників провідних компаній та асоціацій до подальших інвестицій, зміцнюючи позиції Японії на тлі значних урядових субсидій. У грудні стало відомо, що Samsung Electronics отримає субсидії для відкриття заводу з виробництва чіпів у Йокогамі, причому уряд внесе близько двадцяти мільярдів єн, сто тридцять п'ять мільйонів доларів, що складає половину вартості лабораторії. У дві тисячі двадцять другому році Японія також запустила центр передових напівпровідникових технологій для досліджень і розробок з метою збільшити річний дохід від виробництва напівпровідників до понад тринадцяти трильйонів єн до дві тисячі тридцятого року. Уряд дає земельні пільги, податкові пільги, максимальну відкритість і багато чого іншого саме для того, аби відродити велич самурайських мікрочіпів. Але проблема в тому, що в Японії теж все важко з персоналом. І не завжди все дуже просто із інфраструктурою. За нею борються дуже багато компаній. Занадто перенасичена країна високотехнологічними компаніями, від того і така ситуація. Сінгапур теж став цікавим і привабливим місцем для виробників напівпровідників через те, що він має дуже потужну логістичну позицію. Це спонукало американську компанію Global Foundries і французьку Soitec відкрити або розширити свою діяльність у місті державі у дві тисячі двадцять третьому році. Уряд теж дає багатомільярдні субсидії, хоче втягнути максимальну кількість теж таких інвесторів. Ну і, звісно, працює над розвитком ключових навичок, які будуть допомагати галузі. Напівпровідникова промисловість Сінгапура також виграла від збільшення бізнесу через диверсифікацію ланцюгів постачання мікросхем. Статіста оцінює, що дохід у цій сфері досягне сорок п'ять мільярдів доларів цього року. У цю гру також активно включена і Малайзія, яка планує, згідно слів прем'єра держави Анвара Ібрагіма, стати нейтральним центром напівпровідників. Уряд хоче виділити п'ять мільярдів доларів в наступних п'ять-десять років. Звісно, це не такі суми і можливості, але все ж таки будуть намагатися. Ця країна давно займається напівпровідниками. За даними управління інвестиційного розвитку Малайзії, тринадцять відсотків послуг з упаковки, складання та тестування мікросхем у всьому світі відбувається саме тут. Малайзія є шостим виробником в світі, основним партнером її є Сполучені Штати Америки. Уряд хоче зробити регіон, там, де будуть максимально сприятливі умови для того, аби приходили компанії з виробництва цього виду товару. Окрім державних інвестицій, в країні зацікавлені і приватні інвестори. Нова малазійська компанія венчурного капіталу Malaysia Blue Chip Venture Capital планує інвестувати в понад десять стартапів через свій фонд у розмірі двісті дев'ять мільйонів доларів. Але компанія визнає, що цих інвестицій справді замало. Ну, як ми бачили, з тими двадцятьма мільярдами Республіки Корея, п'ятдесят мільярдів Китаю, купу мільярдів від Японії, від Індії. Справді гроші не надто великі. Серед цікавих прикладів виробництва є компанія Oppstar, яка розробляє чіпи на замовлення. Фірма вийшла на фондовий ринок минулого року, що спричинило справжній фурор. Але вона не єдиний виробник, що це зробив, а це ускладнює прогрес у виробництві чіпів, оскільки закриває потужне вікно для інвестицій. Окрім обмежених інвестицій, іншою проблемою є брак кваліфікованих кадрів. Малайзія активно залучає транснаціональні корпорації, що позитивно для економіки, але мінусом є те, що вони пропонують вищі заробітні плати, ніж ті, які можуть запропонувати місцеві виробники провідників. Або ж працівники їдуть працювати в Сингапур, де також є висока зарплата. Ну і, звісно, конкуренція в регіоні між компаніями теж надзвичайно висока. На ринок хоче вийти і Саудівська Аравія, яка створила стартовий капітал в сто мільярдів доларів. А це в два рази перевищує американські інвестиції. Хоча компанія буде інвестувати і в сторонні розробки, але її основним завданням є локалізація виробництва на батьківщині. І це не дивно, саудити давно прагнуть урізноманітнити економіку і зістрибнути з нафтової залежності. Отже, як бачимо, китайські двіжухи коло Тайваню запустили процеси пошуку місць виробництва цих важливих елементів для нашого життя. Як ми бачимо, тут два є лідера, на нашу думку, а ви пишіть, будь ласка, в коментарі. Це Республіка Корея і В'єтнам. Нам здається, що умови освіти, умови вміння планувати урядом і формувати відповідні інвестиційні проекти і там, і там надзвичайно високі. Звісно, в Республіці Корея будуть більш технологічні речі, у В'єтнамі менш технологічні речі, але все одно і та, і та країна має всі шанси повністю перекрити інших в валі того, що можуть виробляти. Хоча, звісно, і можемо бачити сюрпризи. Пишіть в коментарях, ще раз прошу, хто, на вашу думку, може бути чемпіоном у майбутньому. А, ну ще й Сінгапур. Але за своїми розмірами, звісно, таким прям мастодонтом може і не бути. Хоча, не знаємо, що вони там можуть в морі побудувати і натягнути різних спеціалістів. Та й загалом конкуренція країн цікава, уряди максимально працюють, корпорації думають, де розташуватися. Ну і побажаємо їм всім е- успіхів. І найголовніше, аби цей ринок справді був диверсифікований. Мені здається, немає нічого класного в тому, що, наприклад, Індія може стати основним виробником, коли ця країна е, ну, бажає кращого в питаннях свободи слова, демократії нині. Там не так все просто. Моді перевосхитився в порядочок і е, там чи не другий Китай може виплисти в майбутньому, що не дуже добре. Тож, дорогі друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де більше класної цікавої інформації. Підтримуйте Сили оборони. До зв'язку, до побачення.